Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу вам показати, як з цього хламу, кого я назбирав, металолому зібрати кондиціонер повноцінний для майстерні. Для внутрішнього блока кондиціонера є такий радіатор, мабуть, з холодильника якогось. Зараз припаяємо трубочки, корпус буде стиродур, посадка. Для вентилятора я зробив такий моторчик, переходничок такий і крильчатка. Беремо горілку. У мене є твердосплавний чи легкосплавний припій, п'ять відсотків серебра. Вставляємо трубочки. Внутрішній блок паяється товста трубка на верхні трубки, тонка трубка на нижні. Тобто у нас холодний фреон буде заходити в нижню частину, потім випарюватися, підніматися і висасуватися компресором через товщу трубку. Для паяння у мене є ось такий флюс двісті дев'ять. Ось так, друзі, вийшло. Буде тримати. І так, друзі, я зробив таку канавку, виплавив, для того, щоб стікав конденсат, а це гідрозатвор. Ось тут випаяно, ось так виходить. Тобто вода, конденсат буде стікати сюди, чуть вище буде трубочка вставлятись для зливу конденсату. Клейковину я беру ось таку. Друзі, вийшло. Спереду я вирізав спеціальний отвір. Поставиться якась решітка. Вже монтував вентилятор. Тут стоїть ось так все, уплотнювач. Вивів так. Зараз закриваю кришку.
Друзі, ось так я закріпив блок внутрішній. Просто скобами на хомути. Тут кут зробив, стінку вивів. Проводи тут буде коробочка стоять з автоматикою. Ось так воно буде за кадром. Ось такі уголочки. сорок на двадцять, знизу сорок на тридцять. Прикрутив оргскло, було таке товсте, мабуть, міліметрів п'ятнадцять. Буде як платформа внутрішнього блоку. Ось так припаяв. Зараз буду далі фільтр паяти. Штуцер обов'язково викручуємо, щоб не ставити потім як паять. Зібралися такий уголочок з тройничком. Зараз паюємо. Це для заправки буде. Знайшов ось таке реле тиску. Це його штуцер, сюди буду його ставити. Воно виставлено вісімнадцять бар. Поставив резистори для першої швидкості вентилятора охолодження. Він на дванадцять вольт. Іде спочатку через резистор. Якщо тиск вісімнадцять бар в конденсаторі, то вмикає реле і йде ток напрямую, максимальні оберти потім. Ось тут його закрив. Так я повісив вже блока наружнього. Тут в мене металолом різний.
Ось виходить труба стінки тут за цієї труби. Зараз я ці добавлю. Провода, все скручу, буду так піду кутом іти. Я вже повністю реле поставив. Вентилятор, цю частину задню ще треба буде закрити. Мабуть, я стиродуром, пінопластом там візьму, закрию. Зараз буду ставити вже на вакуум. Ось магістраль вже прокладена. Конденсат буде тут зливатися. Ось так. Можна вмикати. Підсібрав трішки. Ну, поки так, ще не закривав кришкою. Сюди ще терморегулятор хочу поставити. Ось трансформатор. Ось такий буде живити. Вентилятор внутрішнього блоку, наружнього блоку. Зараз будемо заправляти далі. Вакуумірував. Вакуум не повністю, бо компресор такий. Він десь викачує ось так. Зараз підсоединяємо трубочку, вже годину постояло. Так, заповнюю зараз трубочку. Відкриваємо краник. Фреон, повторюю, R двадцять два буде. Краник відкрили. Виганяємо повітря. Все, відкриваємо. Можна два крани. Заливаємо десь грам чотириста, потім я буду коригувати, вже дивитися. Що заливати далі. Увімкнув компресор. Тиск знижується. Краник відкритий. Добавляємо ще по чуть-чуть. Заправляємо потрошку. двісті сорок грам. двісті п'ятдесят. Зупинив вентилятор рукою. Ось тиск піднявся до вісімнадцяти. О, вмикнулось друге положення якраз. Виключилось. Блок живлення я замінив на імпульсний, тому що перепади напруги, воно змінює оберти. Я так подумав, думаю, буде це ліпше. Зараз на вулиці чотирнадцять градусів, тут сімнадцять градусів в майстерні.
Вже температура впала о, близько нуля навіть. Вентилятор дує капець. Температура зараз близько п'ятнадцяти градусів. В даний момент показники ось такі. Це на вулиці плюс п'ятнадцять. Дуже низький тиск. Повинно бути десь від чотирьох, ну чотири з половиною, чотири, чотири з половиною десь на R двадцять два повинно бути. Трубка обмерша, але білі, більше поки дозаправляти я не буду. чотириста п'ятдесят грамів покидав. Потепліє, потім вже вмикається на друге положення. І десь так виключається. Трубка вже розмерзлась, трошки вкоротив я капілярну трубочку. Вже розмерзлося мокре. Хвилин п'ятнадцять-двадцять вже працює. Ця теж вже мокра. Декіпаті теж вже мокре, холодне. Ого, майже один і вісім градусів. Компресор температура знизу сімдесят, зверху шістдесят вісім. Думаю, не критично. Тиск ось такий. Зараз ще не дуже сильно жарко, близько двадцяти двох градусів. Трубочку вивів капельну ось так, просверлив отвір, просто вставив її, під кутом воно стікало. Ось так воно зараз все працює. Вентилятор вмикається по тиску, вимикається. По внутрішньому блоку терморегулятор додав. Поки ось такий блок живлення імпульсний. Навіть чотири є градуси. Температура внутрішня двадцять градусів, зовнішня двадцять три градуси тільки. Двері поставив відкриту в майстерню, щоб тепло трошки заходило. Вже підписаний на мій канал, то вже скоро побачить відео мого майбутнього самоката. Сподобалося відео, ставимо лайк, пишемо будь-які коментарі і підписуємося обов'язково на канал. Будете бачити дальніший проект.